Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні я вам покажу, що я там навишивала за цей час. А цей час, це я вчора подивилася, 26 травня я закінчила ромашки свої, та? І вже взялася за цю роботу, і там паралельно ще одну розпочала. Зараз я вам покажу спочатку ось цих синичок, потім вже покажу, що я ще розпочала. От, скільки тут? Ну, 2 тижні пройшло, та? Я вишивала в основному тільки цю роботу. От, і, ну, скажу чесно, вишиваю я немало. Коли якісь, знаєте, щось немає коли настрою, я сідаю і вишиваю. Ось так. І мені якось стає легше. І, в общем, отак. Значить так, це у нас синички і сирень, так, бузок. Хоча для мене це вороб'ї, а не синички. Я не знаю, чому синички. Якось так звикли, що синички, вони ж такі блакитно-жовті, та, а тут вони такі якісь звичайні, як наші воробушки. От, горобці. Тому для мене це горобці. Для вас, не знаю, можливо, синички. Що для кого, як то кажуть, це моя робота, моя буде картина вишита, тому що на неї зображено, то моє. <laughs> А для мене то, ще раз кажу, горобці. І так, зараз ось ви бачите те, що повинно бути. Так? Я розпочала з верхнього ось цього кута. Ось звідти, так, десь отак. Коротше кажучи, у мене зараз більша, ну, не чверть, а треть вже готова, так скажемо. І ось як воно зараз виглядає. Так, так, зараз це я кудись покладу. Тут у мене трошечки-трошечки закриває, але виходить, що ось верх, тут вже все я вишила, ось так от, ось так все вишито. Я одразу роблю бекстіч. От, мені так проще, і я розумію для себе, що якщо я його залишу на кінець, так, в самому кінці робити. До речі, я коли тільки почала вишивати, я так і робила. Я спочатку вишивала хрестики, потім я прала картину, а потім вже вишивала бекстіч, бо боялася, що щось там після прання щось провисне, щось там не вийде і, коротше, зіпсується мій бекстіч. Але згодом я зрозуміла, що нічого там не провисне, нічого не зіпсується, тому роблю одразу бекстіч, бо це така робота, знаєте, не з приємних. Все ж таки, я більше люблю хрестики робити, чим бекстіч. Тому... А роботи, як ви вже бачили раніше, я собі обираю такі, що Купа там бекстічу. Чомусь так виходить. От, є такі роботи, які без бекстічу, але це рідко коли попадаються, але в основному бекстіч. І так отут на цих синичках це те ж саме, на цих синички-горобці. От, купа, дуже багато бекстічу, дуже багато. І тут, бачите, оце бузок. Ну, давай. Так. Бузок і там три кольори бекстічу в ньому, плюс зелений ще оцей лист, на листочках два кольори бекстічу. От. Ну, і ще, бачите, купа фрузелків. Не знаю, фрузелки у мене ось такі, як ви бачите. Хотілося б, звісно, щоб вони були якісь такі поакуратніше, але, ви знаєте, я не хочу. Я там на першому намагалася щось зробити більш таке тендітне, скажімо так. І то виходить, по ключу там 4 нитки треба робити бекстіч. Я робила в 2 нитки, і він у мене такий доволі немаленький. А якщо в 4, я не знаю. Ну, то дуже він великий такий виходить. Мені не дуже сподобалося, тому я випорола той, що в 4, і зробила в 2. Ну, не знаю, мені подобається, нехай так вже і буде. Робота така, знаєте, не важка, вишивається вона з задоволенням. Кольори такі приємні до ока. Поки що її вишиваю, поки що вона мені ще не дуже набридла, то буду її. Як набридне, трошки, щоб відволіктися, я розпочала іншу роботу, але, ну так, буду її потихеньку. Зараз я вам покажу. Це у нас бджолиний семплер. Тут, виходить, чорні нитки і два кольори золотих. От. Там по ключу DMC золоті, але я підібрала анкор. Ну, такі самі кольори, тільки в анкорі. І мені дуже сподобалося вишивати оцим металіком анкор. Чесно вам скажу, він дуже м'якенький. Я до цього вишивала тільки DMC, от металік у мене є, да, там в запасах. Анкором не пробувала. Але DMC, він ламається, він, ну, треба такі маленькі шматочки, і він ламається часто. А цей ні. Цей я беру такі, знаєте, доволі довгенькі ниточки і вишиваю, і вони геть не ламаються. Він такий більш м'якенький і приємний. Навіть отак, коли його торкаєшся, то він такий більш ніжний, якось так. От, і тут ці два кольори задіяні.
Так, щоб з креніком, ось тут, бачите, всерединці, тут два кольори креніку, господи, металіку цього, от, і ось це обшите. На відео не видно, як воно поблискує, так, в житті, але воно поблискує. Єдине, що мені не подобається, це я взяла основу, ось у мене тут написано, це 32-й каунт, в дві ниточки вишиваю. Не знаю, чорні нитки. Чому, ну, сам сюжет непоганий, але от я взялася вишивати, щось я одразу не подумала, що чорний буде мене трошки так. Трошки. Я люблю black work стиль, знаєте, і от хто за мною спостерігає давно, то бачили, я там вишивала сонечко, так, в стилі black work на ромашці. То мені дуже сподобалося. Взагалі мені ця техніка подобається. Тут щось на кшталт того, тому що, хоча тут хрестиками вишивати, от, а blackwork він зазвичай стібками робиться. Але все одно мені сподобалася ця ідея. Я взяла чорні ниточки і, ну, не знаю, трошки треба такий, знаєте, мати дуже гарний настрій, щоб вишивати цю роботу. Тому що зараз такі часи, що рідко буває дуже добрий настрій, от, і не хочеться чогось світлого, такого, от, як синички, наприклад, то я беру синички. Ну, нічого, це такий, знаєте, і походний мій варіант, коли все ж таки мою ту мережку, що я з собою приготувала, ну, носити на вулицю, да, ви бачили, то там треба трошки розкластися, треба трошки більше місця, ну, як, більше дій, так скажемо. А тут просто взяв собі чорну ниточку і пішов вишивати, але і те, і те буду. Ну, я так зараз на вулиці у мене рідко виходить вишивати, то мережка у мене взагалі стоїть, нічого там зараз нового немає. От, а це я вишивала, ми з помічником пішли, я його в розважальний, ну, така у нас кімната є. Получається, він у мене не ходив на випускний в школі, у них вже 4 клас, випускний з молодшої школи, там всі дітки ходили, а він не захотів, не було у нього настрою. І, ну, потім попросився, каже, давай сходимо замість випускного, сходимо туди, там лазалки, там батути таке. І ми з ним пішли, і поки я його чекала, я от трошки повишивала цю роботу. От.
А чекала я його скільки? 5? Ні, 4 години він там пригав, стрибав. От. Ну, от такі у мене на сьогодні справи. Для цієї роботи я, ну, яка тут може бути організація? Просто це я знайшла такий відріз, у мене був тканинки нестандартний. І ось це я взяла собі органайзер мій маленький для маленьких робіт. От, ось такий. Дуже він мені подобається, дуже люблю цей органайзер. Він такий, і приємно на нього дивитися, і дуже такий він функціональний. От, для маленьких робіт те, що треба. Ось так от я складаю собі. От. Ножнички, вони у мене магнітяться до цього собачки, то я їх сюди поклала. Ідіть сюди. Так. І це ножнички мені Танюшка подарувала, вони зі мною, я про неї постійно думаю. Так що, Танюшечка, я тебе дуже сильно люблю і сумую за тобою. Так, і ось так от я просто кладу тут схемку. Ось так поклала, ось так завернула. І ось так, ось так. І хожу. Ось так. Ой, такі справи з цією роботою. Ну, а ця, ви бачите, це моя краса. Не знаю, коли я її вишию. Нічого не хочу загадувати. Як вишиється, так вишиється. Зараз дуже багато чого залежить від настрою, від якогось, знаєте, стану. От, тому не можу сказати, що буде за годину. Подивимося. От, але поки що вишивається ця робота. Дуже мені подобається, ще раз кажу, процес. Нічого там складного немає. Так, бекстічу багато, так, фрузелків багато, але потроху-потроху вишивається. От, я гадаю, що непогано у мене просування, вже такий, знаєте, добрячий шматочок видно. Зараз я сіла вже за цього другого горобця, оцього, буду його робити. От, а потім, виходить, зараз я так поставлю, щоб було видно, про що я кажу. Цей другий горобець, так, ось, а потім, бачите, тут не зашивається такий чималий шматок. От, і оця гілочка буде. От, і буде у мене половина роботи, да, якщо отак зробити. І вже піду, тут, бачите, внизу вже тільки, ну, ось частинку цього горобчика мені треба буде доробити, і вже буде тільки бузок. От. Не знаю. Ну, одноманітність, виходить, в цій роботі, тому що бузок, бузок, кругом бузок, тільки дві пташечки і, ну так, може здаватися, що так рано чи пізно воно набридне, але думаю, що не набридне. Якщо набридне, щось інше повишиваю, потім повернусь до цієї роботи. Ну, таке. От, так що ось так.
Трошки вам показала, трошки щось розказала. Якщо у вас є якісь питання по цій роботі, то, будь ласка, пишіть. Бо, знаєте, коли вишиваєш, то воно здається, що все так просто і нічого такого там особливого немає, але насправді може бути, якщо так зі сторони дивитися. Всім гарного настрою, наскільки це можливо. Тримаймося. Перемога неодмінно за Україною. Давайте не забувати про наших ЗСУ, давайте їм максимально продовжувати допомагати, тому що їм сподіватися, як на нас, більше ні на кого. Ви ж бачите, що зараз робиться. Тому давайте будемо допомагати, донатити хто скільки може. Не треба розслаблятися, не треба забувати, що там десь війна. Да? Вона зараз у нас кругом, по всій території України, так що давайте допомагати. Все, тримайтеся, пишіть, будь ласка, свої коментарі, поставте вподобайку цьому відео. Бережіть себе. Па-па!